Просто зараз до нашого етеру долучається Максим Жорін, заступник командира 3-ї штурмової бригади, підполковник Збройних сил України. Пане Максиме, мої вам вітання.
Так, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Максиме, ми розпочнемо із інформації, що сьогодні опівдні росіяни поцілили дроном «Молнією» по Київському району Харкова. За словами міського голови Ігоря Терехова, влучання сталося в землю біля гаражного кооперативу. На щастя, минулося без постраждалих і руйнувань. У дроні правоохоронці знайшли мішок із цвяхами. За їхніми словами, в такий спосіб ворог хотів задати максимального ураження цивільним. Це щось нове, те, що ми спостерігаємо зі сторони ворога. Можете детальніше прояснити, що це за новий метод?
Ну, насправді для нас, як для військових, це не нове абсолютно.
Нічого нового.
Росіяни досить давно вже використовують, так би мовити, заборонені види нанесення ураження, да, і в тому числі це стосується там і шрапнелі, і хімічної зброї, і так далі. Я навіть впевнений, що це не вперше вони і по цивільних намагаються її використовувати, просто що в цей раз ми змогли це ідентифікувати і там умовно в цілому вигляді знайти. Це росіяни, це цинічні абсолютно тварини, тому звісно, що це от їх стиль абсолютно запускати шахеди, які будуть якомога більше наносити ураження саме цивільним.
Пане Максиме, інформація про те, що ворог хоче висадитися на острові Бугаз для захоплення плацдарму та форсування річки Дніпро. Сил оборони речник про це повідомив півдня. Полковник Владислав Волошин каже, що російська армія активізувалася на півдні Дніпровської системи островів, і Волошин запевнив, що їхні спроби наразі марні. Чи є дійсно загроза масштабної операції Російської Федерації з форсування Дніпра, або ж це елемент психологічної війни, як ви вважаєте?
Ну, намагання є, спроби точно будуть. Росіяни здатні на такі абсурдні речі, проте нічого, ну, коротше, я не вірю в успіх росіян в цьому напрямку абсолютно. Те, що вони можуть спробувати і можуть спробувати навіть реалізувати, це може бути. Вони, яка їм різниця, ну, спробують, загине там декілька сотень людей, ну, передумають, там іншу операцію собі придумають. Для них це абсолютно неважливо. Проте в реальний успіх від цього задуму на сьогоднішній день, враховуючи навколишнє тактичне положення та становище, в реальний успіх цієї операції я особисто не вірю з точки зору там росіян.
А які сили там зараз акумулює ворог і чи готові ми їх зустрічати? Якщо ви кажете, що ви не вірите, що ця операція їм вдасться.
Я не вірю, що вона вдасться навіть по своєму задуму та розумінню наших сил та засобів. В мене немає точних даних зараз по силах противника на тому напрямку, бо ми не знаходимося на іншому. Але в цілому, поглядаючи навіть на мапу і поглядаючи там на тактичне положення, то абсолютно очевидно, що так, можуть спробувати, але я не бачу там передумов для успіху ворога.
Пане Максиме, а де зараз ворог найбільше концентрується, яку ціль перед собою ставить? Ми знаємо сакральну дату для Владимира Путіна – 9 травня, він там уже збирає усіх людей. Так що він ставив воїнам як завдання? Яка ціль, яка мета?
Та знаєте, ну це навіть вже не смішно. Росіяни стільки собі сакральних дат ставлять. Ну, зрозуміло, що 9 травня – це взагалі там божевілля для них і все інше. Проте вони навіть на протязі року стільки разів собі ставлять дати, ставлять собі якісь там мету, етапи та все інше, і жодного разу це нічого не здійснилося. Тому впевнений, що і цього разу, які б вони там плани собі не поставили, нічого з цього не здійсниться. Ситуація дійсно непроста, ситуація складна на фронті. Ворог дуже сильно тисне в районі Покровська, ворог дуже сильно тисне в районі Борової, ворог потроху починає активізуватись на півдні і досить широко працює у вигляді пошуку шпарин вздовж кордону нашого, там вздовж Сумщини та Харківщини, для того, щоб знайти місце, де можна було б розвинути хоч якийсь успіх. Прямо глобально масштабних заходів на даний момент вони собі дозволити не можуть, але точково дійсно концентрують підрозділи, міняють і намагаються просуватися.
Про те, що відбувається тут в Україні із мобілізацією, хочу з вами також підняти це питання. Пан Костенко, секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, запропонував таку ініціативу, що громадянам віком 60+ будуть надавати можливість добровільно підписувати контракти із Збройними силами України. Каже, що треба використовувати той потенціал, хто готовий боротися за перемогу. Ви у 3-й штурмовій бригаді, і у вас ретельно відбираються воїни, які безпосередньо захищають нашу державу. Чи не ризикуємо ми знизити рівень боєздатності, як ви вважаєте?
Насправді, якщо ми чітко пропишемо обмеження, да, в цьому законі, то це абсолютно нормально і це має сенс. Ну, тобто, якщо ми вкажемо, що в цьому віці за особистим добровільним бажанням людина може піти на контракт, але за певним переліком фаху та професій, да, де вони необхідні, в такому випадку так. Тому що серед цих людей дійсно є, ну, певна кількість, які себе і фізично, і психічно нормально відчувають, але при цьому ще мають Там величезний професійний досвід по різних напрямках, які теж потрібні в армії. Якщо ж ми говоримо там про бойові задачі або бойове управління, то безумовно в цьому плані їх треба обмежувати. Тому я за двома руками, якщо це буде чітко прописано, на які посади і напрямки вони можуть йти на контракт, а на які не можуть. Якщо це будуть дійсно професійні люди, і навіть якщо їм за 60, то не бачу проблеми, якщо вони свою професію, свій фах або досвід будуть використовувати в армії на користь. Якщо ж це просто там людина забажала піти спробувати себе в такому віці, то, на жаль, це може мати певні наслідки для підрозділів, куди вони потраплять, тому що ну, з 50 плюс важкувато, а 60 плюс, думаю, буде ще поважче.
Пане Максиме, що стосується тих людей, які зараз працюють у ТЦК та СП, і це вже ініціатива від Генштабу Збройних сил України, що ті особи, які не були на фронті, абсолютно здорові, то будуть переглядатися їхні історії і відправляти на передові позиції. Ваше бачення?
Та ну, це нормальний процес. Єдине, що я саме в цьому випадку трохи вбачаю такого політичного намагання зняти температуру з цього питання. Але це звичайний процес, він відбувається по там не тільки в ТЦК. Так, дійсно, що людина, яка за сьогодні служить в армії там і там за декілька років служби ні разу не була на передньому краю, ну це трохи дивно, або не виконувала задачі, пов'язані безпосередньо там з бойовими діями. Це не говориться про те, що він прям в окопі сидів. Да? Ну, є різні професії, є там авіація, є ще хтось, і вони мають саме в своїх службах виконувати обов'язки. Але якщо він взагалі ніде не був поруч з бойовими завданнями, ну це трохи дивно. Тому переглядати можна, проте моє особисте відчуття, що в даному випадку це більше спроба попрацювати з населенням і зняти температуру з питання ТЦК.
Пане Максиме, до представників ТЦК та СП ставляться по-різному. А хотілося б почути вашу думку, а як командири будуть ставитись до таких осіб і чи будуть вони довіряти цим людям у реальних боях? Ваша думка.
Все завжди залежить виключно від людини, яка потрапляє в підрозділ. Як би там до цього не складалась неї служба, якщо вона, потрапивши в підрозділ, проявляє себе як людина, готова працювати в команді, то їй буде всі двері відкриті, і вона буде на такому ж рахунку, як і всі інші. У нас в бригаді насправді ну, є дуже багато прикладів, коли люди Приходять взагалі з різних сфер, з різних професій, переводяться абсолютно з різних підрозділів в Збройних сил, навіть з різних родів військ, там прикордонники, ще хтось, ППОшники. Якщо людина приходить, потрапляє, пройшла навчання, отримала необхідні навички, після цього можна з неї питати вже, да, за ці навички. Ми надаємо цей курс підготовки. Після цього він потрапляє в підрозділ. Якщо він в підрозділі проявляє себе достойно, то ця людина буде на такому ж рахунку, як і всі інші.
До речі, пане Максиме, а ось ці люди, з вашого огляду, вони будуть проходити бойову підготовку 45 днів, якщо я не помиляюся, говорив пан Сирський. По суті, по факту, вони вже мали би її пройти, якщо вони працюють у ТЦК та СП.
По суті, всі мали би в армії її пройти, але я можу сказати з певністю, що дуже багато, на жаль, досі навчальних центрів відправляють людей, які досить формально отримали базові навички та знання. Саме тому, коли люди приходять саме з нашого навчального центру, да, то ми розуміємо їх рівень знань, і нам набагато легше їх потім адаптувати в підрозділ. Якщо ж вони приходять з інших навчальних центрів, то ми все одно всередині підрозділу витрачаємо час на те, щоб їх підготувати до подальших виконань бойових завдань. Інакше ця людина може стати загрозою і стати навпаки обузою там в певних задачах.
У відсотковому співвідношенні скільки осіб можуть потрапити під так звану реформу?
Чесно, навіть не задавався таким питанням.
Угу.
Я не знаю, скільки зараз там, який відсоток в ТЦК тих, хто проходив службу і виконання бойових завдань, і хто ні.
Угу.
Ну, я знаю, що там багато тих, хто дійсно воював, там навіть в мене серед знайомих є ті, що отримували поранення і зараз проходять службу в ТЦК. Але очевидно, що є і інші.
Тоді запитання наостанок до вас про нову систему. 20 балів за пошкодження танка, 40 за його знищення, до 50 за знищення ракетної системи. В Україні створили систему нарахування очок на основі відеоігор, аби підвищити ефективність солдатів на фронті. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Зокрема, програма під назвою «Бонус армії дронів» винагороджує бійців балами, якщо вони завантажують відео, як їхні дрони вразили російську ціль у військову систему «Дельта». Незабаром вона буде інтегрована з новим онлайн-майданчиком під назвою «Бравл Маркет», яка дозволить військам конвертувати ці очки в нове спорядження для своїх підрозділів. В чому суть цієї системи, з вашого огляду?
Ну, якщо я правильно розумію, вона ще не реалізована, але якщо я правильно зрозумів, то це спроба модернізувати попереднього проекту, який називався «Є бали». Прям таке в нього така назва і була. І вона полягала в тому, що всі ураження дронами фіксувалися, заносились в безпосередню базу, теж з фото та відеофіксацією та підтвердженням цього ураження. І так само там нараховувались бали за Вражених піхоту, танк, артилерію, ну тобто там все пораховано було. І підрозділ міг потім на ці бали собі відповідно, да, замовити в Мінцифри якусь кількість дронів, яку він вважає за необхідне. В якийсь час вона стала на паузу, хоча це був, ну, на мою думку, досить непоганий проект, і задум був непоганий. Якщо я правильно зрозумів, то в даному випадку різниця буде лише в тому, що вони трохи змінили систему підрахунку, змінили трохи систему балів. От, і те, що тепер це може бути не там умовно не бригада, а окремо там людина може сама фіксувати і щось замовляти в онлайн-магазині. Але в цілому, як от напрямок, це не зовсім нова. Майже весь минулий рік підрозділи Збройних сил працювали ось в цій програмі з нарахуванням балів там і все інше. І це працювало.
Зафіксували. Дуже дякую вам, пане Максиме, що знайшли час і долучилися до нашої програми. Дякую за те, що захищаєте нас, кожного українця.
Дякую.
Максим Жорін, підполковник 3-ї окремої штурмової бригади.
На все добре.